Сьогодні у нас проводиться підсумкове засідання. У нас відбулося за цей час 12 засідань. Вони були тематичні. Частину з тих питань, які піднімалися на наших засіданнях, ми вже проговорили на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України, який відбувся у Львові. І там ми ставили питання щодо відновлення кредитування і фінансування нашого бізнесу тут на наших територіях. 2 дні працюємо плідно з Міністерством економіки, з банківськими установами знаємо. Значить, ну і, звичайно, відновлення програми «єОселя», тому що це, знову ж таки, це запуск економіки нашої території, в тому числі. На Збройні сили було направлено саме бізнесом 16 мільярдів разом із нашими територіальними громадами тощо. Тобто це дуже важливо для нас на сьогоднішній час. Ми постійно говоримо на нарадах із Офісом президента, на ставках Верховного головнокомандувача щодо участі бізнесу в обороноздатності нашої області. Бізнес у нас перший оперативно може реагувати на ті виклики, які є, і ми маємо унікальний досвід, в тому числі закупівлі і встановлення системи радіоелектронної боротьби на території нашої області, над містом Харковом. У нас було витрачено 120 мільйонів. Це те, що вже поставлено, а в принципі сума контрактів досягає 180 мільйонів. Тобто ще йде процес виробництва і встановлення. Було прийнято рішення президентом на рівні держави, коли ми сказали, що ми такий проект, звичайно, реалізуємо, і нам це вкрай потрібно. Було спрямовано ще 200 мільйонів через Міністерство оборони на посилення саме ось такого захисту міста Харкова, Харківської там області. Тому, звичайно, хочу ще раз вам подякувати за те, що ви залишаєтесь на місцях, тримаєте свої колективи. Впродовж місяця було підписано великий меморандум зі штатом Огайо, ви знаєте. Це такий досить великий, потужний штат у Сполучених Штатах Америки. Нам потрібні реальні кроки, дії і, знову ж таки, майданчики і можливості відкривати саме для вас. Там, де ми можемо вам бути корисними, допомагати, лобіювати відверто інтереси перед центральними органами виконавчої влади, перед міністерствами різних рівнів, перед урядом, ну і на міжнародному рівні в тому числі. Ось для цього ми і створювали цей майданчик, і ми тут готові вам допомагати.
Харківська команда всюди відстоює інтереси не тільки бізнесу, але всіх громадян, які проживають на території нашого регіону. Обласна рада найближчим часом вже вівторок проведе позачергове пленарне засідання, буде прийнята програма соціально-економічного розвитку. Військова адміністрація зараз готує, я знаю, що дуже круту, з потужними фахівцями стратегію регіонального розвитку на 3 роки, 25, 26, 27 нашого регіону, куди війдуть І питання, що стосуються інвестиційної привабливості, і подальші плани, і про те, що говорив голова військової адміністрації щодо медицини в тому числі. Тому ми працюємо на місцях і закликаємо вас також конструктивно працювати і підтримувати нас.
Я окремо хочу подякувати керівництву військово-цивільної адміністрації області за те, що ви дуже дійсно активні. Так багато взаємодії, як з вашим керівництвом, у нас з іншими регіонами немає. Харківському бізнесу окрема подяка за те, що продовжуєте працювати, продовжуєте платити податки. Це супер важливо, це супер надихає.
У 2023 році я отримала грант «Власна справа» і здійснилась моя мрія. Я відкрила свій бізнес з бухгалтерського супроводу. Зараз в мене понад 100 клієнтів. В рамках грантової програми я оформила на роботу людей і отримала ще компенсаційні виплати. Це дуже класні програми, тому що бізнесу наразі дуже важко. Податкове навантаження для них дуже велике. А все ж таки, отримавши якусь там компенсацію, в них є додаткові кошти на сплату цих податків. Також зменшується кількість безробітних, і це дуже класно. І також внутрішньо переміщені особи, які приїжджають у Харків, вони мають можливість працевлаштуватись в рамках цих програм, і це дуже добре.
Основна діяльність – це гідроабразивна та лазерна порізка листових матеріалів. На базі цього виробництва я в 2023 році відкрив новий напрямок – це бездимні вогнищеві чаші барбекю. Я хотів придбати лазерний зварювальний верстат. І для цього я звернувся до центру зайнятості і в рамках програми «Є робота» завдяки центру зайнятості зміг отримати грант. І на грантові кошти я придбав необхідне обладнання. Раджу звертатися, бо це дуже хороша нагода.